Radio UA Chicago.
Розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Ви написали замітку, хто виграв від московських шахедів у Польщі. Хто ж все-таки став головним вигодонабувачем? Питання до вас.
Знаєте, справжній аналіз будь-яких процесів, явищ, чи то Перша світова, чи то Друга світова, чи то Французька революція, більшовицька революція, Майдан 13-14 років, він завжди заставляє шукати вигодонабувачів. Кому було вигідно, хто на цьому заробив, хто на цьому отримав якісь дивіденди. Якщо ви через таку призму будете дивитися на історичні процеси, ну, ви будете набагато правильніше, чіткіше і правдивіше бачити картину світу. І от коли ми глянемо на ситуацію із зальотом московських безпілотників на територію Польщі, на територію держави НАТО, коли авіація НАТО була піднята по тривозі, причому не тільки польська, а й данська, угорська, італійський літак з країн Балтії прилетів для того, щоб збивати повітряні цілі. Ну, то українці очікували, десь одурюючи самих себе, очікували жорстких реакцій від країн НАТО. Жорстких реакцій не було. НАТО не сприйняло це як акт агресії, тому що європейські держави не хочуть воювати до того моменту, поки їм безпосередньо не прийдеться брати участь у війні. Вони не хочуть брати участь у війні. Але епізод відбувся, і епізод важливий, залишити його без уваги насправді не могли. І отут починається найцікавіше. Вже пройшов певний проміжок часу, адже ця атака відбувалася в ніч з 9 на 10 вересня. І ми можемо вже зараз констатувати, а хто ж став вигодонабувачем. І виходить так, що внаслідок зальоту московських безпілотників на територію Польщі виграла Польща і виграла Росія. Але Україна, скоріш за все, не виграла, а навіть в певних сенсах програла. І зараз я розповім вам чому. За результатами швидких нарад і публікацій, які потім з'явилися, були завершені діалоги всередині Європи, і внаслідок тих діалогів Польща отримає 43,7 мільярда євро додаткової допомоги для своєї оборони. Майже 44 мільярди євро. Так, зрозуміло, це східний фланг НАТО, але, ну, знову ж таки, країни Балтії таких коштів, до прикладу, не отримують. Поляки отримали те, що хотіли. Звідки ці гроші будуть надаватися? Оце питання. Там створений спеціальний європейський фонд, який наповнюється європейськими членами НАТО, але тут питання ж навіть не в тому. В доповнення до цієї новини на наступний день видання Більд опублікувало інформацію про те, що на 26-27 рік в федеральному бюджеті Німеччини в частині витрат на оборону передбачено на допомогу Україні на 10 мільярдів євро менше, ніж передбачалося раніше. Я ці події пов'язую між собою, і я думаю, що, на жаль, ті додаткові гроші, які будуть виділені Польщі для оборони, їх недоотримаємо ми. І виходить так, що поставте себе на місце тих, хто організовував цю, назвімо її, провокацію. Чи могли вони з самого початку, організовуючи заліт московських безпілотників на територію Польщі, передбачити, що будуть відбуватися саме такі наслідки? Я впевнений, що могли, передбачали і, на превеликий жаль для нас, досягнули потрібних їм результатів.
Пане Назаре, читаю коментар <clears throat> від вашого слухача, і він на цю тему пише так. Цікаво, поляки хоч так зрозуміли, що Україна їх захищала уже майже 4 роки. Якщо ні, бажаю зрозуміти по повній. Оця, ну, перша частина коментаря якби зрозуміло, а от друга, оця агресія така, бажаю зрозуміти по повній. Як ви ставитеся до таких коментарів і такої риторики українців?
Ви знаєте, ситуація дуже складна в україно-польських відносинах. Я дуже багато можу про це розповісти, і я дуже багато досліджував це питання. Зрештою, моїх предків переселили під час операції «Вісла», а дехто загинув в Криївках від рук армії Крайової в тому числі. Але питання зараз не в тому. Зараз я дуже чітко бачу конкретні сили, які надзвичайно глибоко, системно, продумано, високопрофесійно стравлюють зараз український і польський народи. Причому на кожен народ ведеться своя потрібна риторика, свої болючі аргументи, які неможливо забути, неможливо забрати, неможливо розбити. Ну, десь можливо, десь неможливо, в будь-якому випадку пропаганда може це подати красиво так, як потрібно. І на превеликий жаль, якщо в Україні не прийдуть до влади ті, хто будуть керуватися інтересами саме українського народу, якщо в Польщі при владі не буде знаходитись справжня польська еліта, то я підозрюю, що нас в ближчі роки з поляками зможуть посварити настільки глибоко, ну, що гасити ті конфлікти ми будемо впродовж десятиліть. Але я хочу підкреслити, що це відбувається зараз штучно, і ті, хто цим займаються, вони це дуже добре, дуже грамотно продумують. І тут можна звинувачувати обидві сторони. Дуже багато для цього зробила офіційна влада.
офіційна влада в Україні. До прикладу, так званий зерновий скандал, коли кажуть, от зерно з України, там мемчики запускають і так далі. А поляки впродовж десятиліть вирощували своїх фермерів. Наші 6-7 зернотрейдерів, найбільших олігархів, латифундистів, почали завалювати їхній ринок і робити удар по мільйону з хвостиком фермерів, які є на території Польщі. Але знову ж таки, це якщо дуже спрощено, а кожне таке явище доповнюється пропагандою російською, пропагандою глобалістичних сил, пропагандою Офісу президента, пропагандою поляків, а всередині вона знову ж таки неоднорідна і є певні сили серед тих же польських націоналістів, які можуть і підфінансовуватися і глобалістами, або навіть і Москвою. Тобто все дуже складно, дуже переплетено. Я б хотів закликати українців і закликати тих поляків, які мене слухають, а я знаю точно, що є поляки, які мене слухають, в тому числі я знайомий з кількома колишніми депутатами польського сейму, щоб ми змогли стримати оцей процес стравлювання наших двох народів.
Що ж, пане Назаре, дякую за відповідь. Перейдемо до наступної теми. Євросоюз планує прискоритись щодо відмови від російського скрапленого природного газу на тлі закликів президента США Дональда Трампа до ЄС обмежити купівлю енергоносіїв у РФ. Це пише Bloomberg. Тож, якийсь коментар від...
Новина не можна сказати, що вона є новою, тобто про це говорили весь час, але насправді ключовий вплив Росії на Європейський Союз, в першу чергу на Німеччину, лежав через економічну сферу, через енергоносії. І тут потрібно розуміти, що коли Меркель, до прикладу, захищала Путіна, то вона працювала не зовсім на Кремль. Чому? Тому що Кремль, заходячи з грошима, наприклад, ту ж саму Німеччину, гроші звідки? Від продажу нафти і газу. Вони разом з німецьким естеблішментом створювали спільні бізнеси, в тому числі по перепродажі нафти і газу, видобутої на Московії, і в результаті разом заробляли гроші. І тому в них їхні інтереси частково ставали спільними. Це такий диявольський, геніальний технологічний спосіб переплетення тих інтересів. І з допомогою такого переплетення на рівні різних країн, в тому числі і на рівні Австрії, на рівні Угорщини, на рівні Словаччини, на рівні тієї ж самої Польщі, пропагувалися свої геополітичні інтереси. Війна в Україні, повномасштабна війна в Україні, стала тим фактором, який змінив повністю енергетичну інфраструктуру Європи. І фактично Росія втратила свій геополітичний вплив на Європу. Незважаючи на те, що залишається транспортування там нафти, транспортування газу, в тому числі територією України, Через, до прикладу, нафту, яка транспортується до Угорщини нашою територією, московський бюджет кожного року отримує 6 мільярдів доларів. Це немала сума, і знову ж таки вона інвестується потім в додаткові набої, безпілотники, ракети, які летять потім по українцям. Це варто усвідомлювати. Але цей процес, він вже, скажімо так, майже незворотній, і навіть цей залишкові відсотки, які Московія через Угорщину, через Словаччину може отримувати, ну і не тільки через них насправді, і Франція закуповує. Тобто тут набагато-набагато складніше питання. Вони все рівно вже не відіграють такої ролі. Ну, а Трамп в своїй позиції хоче повністю переключити Європу на себе, тому що це насправді, ну, через контроль економіки відбувається контроль політики, як наслідок контроль геополітики. Зрештою, якщо ми в цьому місці згадаємо економічну угоду між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, то там, де BBC потім написало, що Трамп з'їв Урсулу на сніданок, то Європейський Союз зобов'язався в тій угоді купити американських енергоносіїв, енергоносіїв американських компаній на 700 з лишнім мільярдів доларів. Тобто мова йде фактично про повне перемикання енергоринку. І, відповідно, Трамп цей процес просто старається максимально, максимально пришвидшити.
А чи зробили технічні засоби для цієї альтернативи? Тому що там колись говорили, що треба побудувати порт для прийому цього скрапленого газу чи нафти.
Ці засоби, в принципі, завжди були, і просто є речі, які не те, щоб замовчують, про них просто не говорять. Вони не засекречені, але про них не говорять. До прикладу, фактично 26 чи 27 лютого 2022 року Німеччина почала будівництво терміналів для скрапленого газу. Ну, тобто, буквально через кілька днів після нападу. Чому? Тому що, коли мова йде про планування, про яке-небудь стратегування, то це не в авральному режимі намалювати картинку, випустити якогось дятла чи якогось клоуна, який би розказав, от зараз ми тут реформочку зробимо, чи ще щось, чи ще щось. Мова йде про аналіз вхідних даних, прогнозування короткострокове, середньострокове, довгострокове, розуміння потреб, які будуть, і, ну, виконання всіх необхідних заходів, всіх необхідних дій для того, щоб ті потреби забезпечити. І виходячи з цього, Німеччина розуміла, що їй потрібен термінал для скрапленого газу. Термінал для скрапленого газу в тій же Італії було побудовано десь, мені здається, на початку холодної війни в Балканських країнах також є термінали. Мені здається, що Іспанія чи Португалія також якісь свої термінали мають. Тобто, ну, очевидно, що цей процес технологічно потрібно забезпечити, але ну, тут немає чогось надзвичайно складного.
Ну що ж, пане Назаре, дякую за відповідь. Перейдемо до наступного питання. Я назвав його китайське питання. Президент США Дональд Трамп відмовився схвалити пакет зброї на 400 мільйонів доларів для Тайваню, бо намагається домовитись про торгівельну угоду та потенційний саміт з китайським лідером Сі Цзіньпіном, пише Washington Post. І також ще одну новину зачитаю. Трамп вважає, що якби Європа застосувала санкції щодо Китаю, який купує нафту в Росію, то Китай тиснув би на агресора, щоб змусити Росію закінчити війну проти України. Це Трамп сказав в інтерв'ю Fox News.
Світ поляризується все більше. І, в принципі, після саміту Шанхайської організації співпраці і потім після онлайн-зустрічі держав БРІКС, насправді, ну, вже зрозуміло, що центрами поляризації є Сполучені Штати та Китай відповідно, але, знову ж таки, є певні геополітичні центри, які набагато сильніші і від США, і від Китаю, і мають вплив і там, і там. І мені здається, що вони найбільше диктують ці всі речі. Але ця поляризація для створення в рамках всього світу образу поліцейського хорошого, поліцейського поганого, це принцип той, який я вже неодноразово в наших ефірах озвучував, гегелівської діалектики. Теза, антитеза, їх протиставлення між собою. Якщо ти впливаєш на тезу, впливаєш на антитезу, то протиставляючи їх, ти можеш підвести до потрібного тобі синтезу, тобто отримати потрібні результати. Коли мова йде про Китай, Китай не займає однозначної промосковської позиції в війні проти України. Це дуже важливо усвідомлювати. Я останнім часом, впродовж останніх тижнів, почав частіше набагато читати певні китайські сайти, досліджувати деякі елементи історії Китаю. І насправді все набагато-набагато складніше. Просто зараз кожен із геополітичних суб'єктів грає в свою гру і, відповідно, Сполученим Штатам Америки треба максимально Європу зав'язати на себе. Китай в Європу давно зайшов, зрештою, економічна потуга Китаю, особливо в деяких сферах, вона просто надпотужна, і він з допомогою цих економічних ресурсів пробує Європу прив'язати до себе, Трамп пробує відв'язати, і так вони будуть тягатися між собою. Проте, водночас, коли Дональд Трамп говорить, що він може домовитися з Китаєм, то я, якщо чесно, в це взагалі не вірю. Чому? Тому що на рівні ментальності китайці, вони принципово інші.
Вони готові дуже довго чекати. Оце прислів'я, що якщо довго сидіти на березі річки, то ти побачиш, як мимо пропливають тіла твоїх ворогів. Воно не просто так народилося саме серед китайського народу. І коли зараз дуже багато хто розповідає, нагнітає ситуацію про те, що от Китай готується там напасти на Тайвань там і так далі, я в цьому зовсім не переконаний. Чому? Тому що згадайте повернення Гонконгу, згадайте повернення Макао. Воно все відбувалося мирним шляхом. Китай дуже довго чекав, але в кінці кінців їх повернув. Якщо ми глянемо на останні вибори на Тайвані, то перше місце зайняв кандидат, який проти зближення з Китаєм, а друге і третє місце зайняли кандидати, які виступали за зближення з Китаєм. І якби насправді з тих другого і третього місця, якби від них йшов один кандидат, то цілком може бути, що Тайвань вже би змінив курс. Знову ж таки, а питання геополітики, того, що буде відбуватися, і цієї поляризації світу, ну, воно дуже-дуже багато чого буде змінювати. Тайвань – це боротьба за деякі економічні важливі важелі, в тому числі за виробництво чіпів. І не тільки. Але, ну, це дуже-дуже важливий сегмент саме зараз. Хоча ключові гравці світу, вони зараз стараються виробництво організовувати на своїх, власне, територіях. І це дуже, ну, скажімо так, важливо розуміти в існуючих тенденціях. Тому я думаю, що Європа від цього повністю відв'язатися від Китаю не може. Навіть Сполучені Штати Америки зараз повністю відв'язатися від Китаю не можуть. Ну, до прикладу, в питанні рідкоземельних металів Китай зараз займає щось, я дивився статистику, понад 90% світових рідкоземельних металів, які використовуються в різних сферах, в першу чергу в різних інноваціях, їх як сировину віддає Китай. І якщо він ці всі речі просто повністю блокує, то обвалюється абсолютно все, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Тому ця ситуація дуже-дуже складна. Чи потрібно вводити якісь санкції проти Китаю? Я думаю, що в першу чергу повинні були бути введені справжні санкції проти Росії з самого початку. Не тягнути кожного разу один пакет, другий пакет, так до 18-го чи 19-го, а відразу зробити жорсткі санкції. Але цього не хотіли зробити, і в деяких сенсах Путіну дозволили розігріти свою економіку. І зараз путінська економіка, на превеликий жаль, не знаходиться в стані, який би, скажімо так, передував наступному падінню.
На превеликий жаль. Тому чи дійсно буде готовий Захід зараз зробити все для того, щоб обвалити її, ну, це для мене залишається великим питанням, на яке в мене поки що немає відповіді і точно немає позитивної відповіді.
Перейдемо до наступної теми. Удар НАБУ у відповідь, що приховують плівки Міндіча, які ще, до речі, не були опубліковані, але вже викликали шок у українців. Ви опублікували відео з такою назвою «Удар НАБУ у відповідь». Про що ви там говорили? Коротко нашим радіослухачам.
Ну, насправді, акценти у відео я хотів трошечки змістити в бік таких надзвичайно важливих світоглядних речей, але очевидно, що НАБУ готує відповідь. І мова йде не про керівництво НАБУ. Я переконаний, що керівництво НАБУ є підконтрольним Андрію Єрмаку, ну і Офісу президента в цілому. Мова йде про Кривоноса, а мова йде про детективів. В них є своя солідарність, в них є свій колектив, серед них є досить достойні люди, і вони розуміють, наскільки їх брутально вдарили з різних боків, сфальсифікувавши кримінальні справи проти їх колеги, власне, який якраз і прослуховував Міндіча в рамках кількох кримінальних проваджень. І удар у відповідь – це один із ударів, який пов'язаний із Юрою Єнакіївським або Юрієм Іванющенком. НАБУ оголосило його в розшук через маніпуляції із землею поблизу ринка столичного в місті Києві. Розмір маніпуляцій, фінансових махінацій складає 160 мільйонів гривень за повідомленням НАБУ. Але тут важливим є сам факт оголошення Юрія Іванющенка у розшук. Чому? Тому що його фактично ніхто не чіпав. Це кримінальний авторитет дуже високого рівня, близький соратник Януковича. І навіть Янукович тоді, коли посмів, так би мовити, наступити на хвіст тому ж Ахметову, коли шахтарський бізнес закупівлю вугілля почав передавати на свого сина, який менш як рік тому зареєстрував компанію в свій час і забирав, відповідно, дотації раніше, які отримав Ренат Ахметов, він передавав там своєму сину, то відносно Єнакіївського таких речей Янукович не робив. Хоча, звичайно, і масштаб Юрія Єнакіївського був зовсім інший. Але це дуже знакова подія, виходячи із того, що депутат від ОПЗЖ Христенко, який повернувся в Україну, спочатку нам сказали, що це відбувалася екстрадиція, але насправді він повернувся сам.
Екстрадовано.
Він повернувся для того, щоб дати свідчення проти НАБУ. Тому що зараз нам інформаційно з багатьох компонентів спробують і вже малюють таку картинку, що зрадники в НАБУ прослуховували патріота Міндіча для того, щоб якісь секретні матеріали, в тому числі по ракеті «Фламінго», передавати Путіну.
Це я говорю з сарказмом, з іронією, але саме таку картинку зараз пробують сформувати для масової свідомості українців. І, власне, покази депутата Христенка, який є промосковським, який є одним із топ-менеджерів Юрія Іванющенка, ну, вони в цьому контексті є дуже-дуже важливими. І я підозрюю, що історія ще покаже нам чимало дуже важливих моментів. В якийсь момент часу може бути, що Міндіч повернеться в Київ для інформаційної картинки, щоб показати, от я нічого не боюсь. Зараз він знаходиться за межами України, скоріш за все, в Ізраїлі. Була інформація, що спочатку в Австрії, а потім в Ізраїлі. Не знаю, це насправді не настільки важливо. Ні звідти, ні звідти екстрадицію фактично здійснити неможливо. Та й знову ж таки, а хто би її здійснював? Екстрадицію НАБУ здійснити не здатне. Ну і тут виникає ще чимало насправді запитань, але я чим далі дивлюсь на цю ситуацію, тим більше переконуюсь, що плівки Міндіча містять в собі щось настільки вибухове, що влада Зеленського Єрмака настільки їх боїться, ну, мені навіть складно уявити. Я частково знайомий із так званими плівками Гонгадзе, ну, які були записані майором Мельниченком, і я був присутній на кількох судових засіданнях, спілкувався з адвокатами у справі Гонгадзе, які продовжували тривалий час тягнути ці всі речі. Але, ну, там позиція така, що не можна ставити під удар фактично всіх олігархів. А по суті, якби плівки Мельниченка були запущені в роботу, так як це треба було би зробити на рівні Генеральної прокуратури, то там є ланцюжки практично до всіх теперішніх олігархів в Україні. Але стосовно прорізання свідомості, там є дуже важливий момент, що фактично, якщо ми глянемо навіть на те ж розслідування, на запис плівок Міндіча, ми серед фігурантів і серед розслідувачів цієї справи не побачимо жодного українця. Жодного українського прізвища і жодного українця. І якщо би так читати це відірвано від інформаційного поля, то виникло би питання, а про яку це країну? Міндіч, Магомед Расулов. Ну або згадаємо епізод, коли в Сполучені Штати Америки з України прилетіли Зеленський, Єрмак і Умєров. І вони отак в рядочок сиділи там в Білому домі. Ну і от дивлячись на них, от така дуже знакова фотографія, але не знаючи, хто вони такі, зробіть припущення, а яку країну вони представляють? От яку державу?
Україну, справді? І отут ми підходимо до найбільш фундаментальних речей, які набагато важливіші від рефлексії на будь-які новини. Тому що в нас інформаційне поле побудоване так, що от чим гарячіша новина, чим резонансніша, її треба прокоментувати. Новини живуть в інформаційному просторі тільки 3 дні і все, пішли далі. Але ж це ніяк жодним чином не впливає на питання побудови держави Україна. І от, щоб завершити, я хочу от таке, формулювання, яке я неодноразово вживаю. Ну, дивіться, Польща – держава польського народу. Не викликає суперечностей. Ізраїль – держава єврейського народу. Не викликає суперечностей. Україна – держава українського народу. І тут вже якісь такі хробачки меншовартості, ще чогось, ще чогось. І задайте собі запитання, коли ми читаємо такі речі про справу плівок Міндіча, чи коли ми дивимось на перших політичних осіб, вище політичне керівництво держави, відсутність там українців – це випадковість чи закономірність? Просте запитання, але відповідь над ним, потребує чимало зусиль.
Що ж, дякую, пане Назаре. Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.